Українські міста готуються до можливих ракетних ударів по нашій енергосистемі. Підкреслю, можливих перед холодним сезоном. Обладнують об'єкти критичної інфраструктури сонячними панелями. Такі вже є на лікарні у Житомирі. Там важко пережили минулі відключення. Медичне обладнання було на межі вимикання, а на кону життя пацієнтів. У разі екстреного вимкнення лікарня зможе працювати завдяки сонячній станції на пару з генератором. А це ще й економія на пальному та в платіжках за світло. Сонячні станції на лікарнях та водоканалах – це проєкт громадської організації «Екоклуб». Після важкої зими вони вирішили допомагати громадам ставати енергонезалежнішими. Гроші на станції шукають за кордоном, а громадам треба головне – проявити ініціативу. Із Житомира Наталя Кулик.
Дана станція забезпечує двадцять відсотків від потреби корпусу, в якому ми знаходимося. Корпус обслуговує важких хворих. Тут знаходиться ангіограф, який дуже важливий для дослідження судин.
Дмитро показує сонячну станцію на даху одного з корпусів Житомирської лікарні. Вона віднедавна генерує перші зелені кіловати. Нині сезон, сонце пече добряче. В певні години навіть увесь корпус може працювати на сонячній енергії.
В день, коли максимальне споживання в лікарні, коли тут проходять обстеження, коли максимальний наплив людей, це близько двадцять відсотків від споживання. Проте, коли енергоспоживання лікарні падає, станція все ще в літній період продукує ввечері цілком багато електроенергії. Дана станція покриває там вечірні або вранішні години до того, як прийшло багато хворих, вісімдесят-дев'яносто відсотків потреб.
У війну сонячні станції стали ще одним варіантом енергетичної безпеки. Це зараз ми вже забули, як жили під час постійних відключень світла. Але з осені Росія може поновити ракетні атаки на українську енергосистему, попереджає наша розвідка. Енергетики відремонтували все на швидкоруч. Нове обладнання на замін пошкодженому навіть не доїхало. Поки є час, міста можуть підготуватися до знову непростої осені. Організація Дмитра якраз допомагає громадам стати енергонезалежнішими. Ось цю сонячну станцію вартістю майже мільйон гривень Житомирській лікарні подарували чехи. Місцева влада звернулася до екоклубу, ті знайшли іноземних донорів. Минулої зими відключення тут пережили на дизельному генераторі.
У нас були випадки, коли в лікарні складні втручання на ангіографі, це дуже складні операції, які проводилися, під час виключалася електроенергія, і тільки завдяки генераторам успішно закінчували всі ці операції. Сонячна станція – це ще автономія і безпека для пацієнтів.
У випадку раптового відключення світла сонячна станція все одно працюватиме разом з генератором, особливо в несезон, восени чи взимку. Але це буде хороша економія на пальному для лікарні. Наприклад, сонячна енергія може частково покрити роботу реанімаційного відділення.
Лікарня розрахована на чотириста вісімдесят п'ять хворих. Лікарня проводить всі види оперативних втручань, практично всі види оперативних втручань. Лікарня працює двадцять чотири на сім.
З приємного ще суттєва економія на оплаті за електроенергію. Завдяки панелям за рік лікарня зможе заощадити понад триста тисяч гривень. Екоклуб допомагає встановлювати СЕС не тільки на медичних закладах, ще на міських водоканалах, найбільш критичній інфраструктурі, яка обслуговує багато людей. Почали свій проект минулого року, теж на Житомирщині у Звягелі. Сонячну станцію встановили на лікарні. Гроші вісімсот п'ятдесят тисяч зібрали на благодійному марафоні у США. Після важкої зими продовжили. Тепер на енергії сонця працює лікарня у Дубно на Рівненщині. Там грішми допомогло посольство Німеччини. І велика центральна лікарня у Сумах. Більше як двадцять сім тисяч євро на сонячну станцію зібрали завдяки донатам поляків, німців, чехів.
У нас навантаження на енергосистему збільшилось значно, порівнюючи з тим, що у нас, наприклад, було два-три роки назад. По-перше, у нас багато обладнання з'явилося. Наявність, наприклад, сонячних батарей дасть нам трошки розвантаження нашої системи енергетичної.
Екоклуб отримав вже триста заявок від громад на встановлення сонячних станцій. Нині всі опрацьовують. Серед важливих умов – це відремонтований дах, щоб на ньому встановити панелі. Частину фінансування організація допомагає знайти, але громада теж має долучитися грішми, хоча б мінімально.
Звісно, ми хочемо, щоб громада теж інвестувала якусь невелику частину коштів у процес. Однак по Україні є багато неспроможних на сьогодні громад, яких бюджет повністю не виконується, і для таких громад ми можемо знаходити інші варіанти співпраці. Тому тут важливе бажання.
До кінця літа сонячними панелями планують обладнати одинадцять об'єктів критичної інфраструктури у різних областях, зокрема також на Київщині та Полтавщині. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.